Привіт, мої юні слухняні телеглядачі! Радий, що знову маю змогу зустрітися з вами.
Привіт, добрячок! Привіт, друзі! Я такий щасливий!
О, зайчику, то це ж прекрасно! Так повинно і бути, якби всі були такі щасливі.
І ти що, навіть не запитаєш чому?
Ні, я думаю, ти просто так щасливий.
Та ні ж, я щасливий, адже мої батьки їдуть з дому до бабусі в село, і я нарешті залишаюся сам на цілісінькі вихідні.
Оце так причина для радощів.
А що не так?
Як можна радіти тому, що батьки їдуть до бабусі, а тебе залишають самого? Хе, ще рік тому ти б цьому не зрадів.
Ну, можливо, бо то я був малий.
Ну, а до речі, чому вони тебе залишають?
Розумієш, я ж займаюся футболом, ходжу на секцію, де навчають грати в футбол. А одна із зустрічей проходить у неділю. І от я, щоб не пропустити, залишаюся.
То ти проміняв бабусю на м'яча?
Як це проміняв? Я нічого не проміняв, просто залишився вдома, щоб не пропускати.
То це так і називається проміняв. Бабуся ж давно тебе не бачила і скучила за тобою, а ти...
Що я? Я щось невірно роблю?
Я тобі історію розповім про Вселюба, тоді ти все-все зрозумієш.
Вселюба? Що це таке?
Вселюб – це ім'я хлопчика, про якого моя сьогоднішня історія.
Розповідай. Мені дуже цікаво почути історію про хлопчика з таким рідкісним ім'ям.
Отож, хлопчик Вселюб жив із своїми батьками у великому місті. Він там ходив до школи, мав друзів, відвідував церкву. Вони давно вже хотіли поїхати до бабусі і дідуся у село, та все чомусь ніяк не виходило.
Ну, нічого страшного, якщо не поїдуть. Це ж не обов'язково постійно бачитися. Можна і по телефону поговорити.
Та як це не обов'язково? Дідусь і бабуся Вселюба жили в селі. Вони дуже любили його і сумували за своїм внуком. Одного разу на свята батькам влаштували вихідні на роботі.
Не знаю, як з роботою, а от коли канікули в школі, то це так класно.
От і батькам хлопчика сподобалася ідея з вихідними. Вони, довго не думаючи, почали збирати речі.
На відпочинок зібралися? На пляж?
Та ні, ти що забув, що вони давно хотіли поїхати на гостину в село?
Точно, забув.
Ну так ось.
Татко каже Вселюбу: збирай речі, ми їдемо до бабусі з дідусем.
Нашому герою сподобалась така затія?
Та не зовсім. Він каже: розумієте, мене запросив мій друг Павлик на день народження, і я дуже хотів би піти. Там буде так весело, уявіть. Батут в садку, гірка, басейн. Навіть батьки обіцяли йому поні подарувати на один день.
Нічого собі, оце так день народження! Я б теж не хотів би нікуди їхати. Такий день народження буває лише один раз за все життя.
Можливо, та тато з мамою Вселюба так не думали. Вони сказали: синку, бабуся з дідусем вже такі старенькі, їм самотньо там, в їхньому будиночку. Коли лиш ти народився, вони були такі щасливі, бавилися з тобою.
І що ж з того?
Зайчику, в тебе є мрія хоча б одна?
Так, у мене багато мрій.
І в стареньких людей теж є мрії.
Хіба? Вони ж старі, про що вони можуть мріяти?
Дідусь і бабуся Вселюба мріяли лиш про одне, щоб хоча б побачити хлопчика. І коли хлопчик це почув, він сказав: але ж деякі мрії залишаються мріями.
Невже він так і сказав?
Саме так. Він просто сильно хотів бути на тому дні народження Павлика, тому батькам ну ніяк не вдавалося його переконати, і він залишився в місті.
Це якось неправильно. Добрячок, як ти думаєш, мої дідусь з бабусею також мріють побачитись зі мною?
Я впевнений, що це саме так.
Я ж можу з задоволенням здійснити мрію моїх стареньких дідуся з бабусею.
Та звісно ж, зайчику, ти молодець.
Я не хочу бути схожим на цього Вселюба. Він думав лише про себе.
Так, зайчику, ти правий.
Так і зроблю. Я домовлюся з тренером, щоб він мене хоча б на одне тренування відпустив. Адже я ніколи не пропускав.
Та я думаю, що тренер тебе зрозуміє. Ти ще скажи, що їдеш на гостину до бабусі з дідусем, тоді він точно тебе відпустить.
Так і скажу. Дякую, добрячок. Я швиденько побіжу збирати речі, щоб встигнути до сну, адже завтра вранці потрібно вже їхати.
Звісно, біжи. Та чекай, зачекай, зачекай, зайчику, ти щось забув.
Що я забув? А, точно! Добраніч, друзі! Не забувайте про своїх стареньких дідусів і бабусь.
Приємних вам снів, малята.
Ну все, я побіг.
Бувай, зайчику, і щасливої дороги.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.